Доброго вечора всім! Сьогодні в нас вже нібито припинилися дощі, і я хочу підстригти форзиції для того, щоб вони гарно квітнули на наступну весну. Тому спробую вам показати. Оця форзиція, я її формувала, я її сама посадила е, за допомогою, ну просто, просто відчепила гілочку, я вже про це колись говорила. Відчепила гілочку, поклала під бутилку, так як ми кладемо троянди. Вона пустила коріння, і я її веду в один стовбур, нібито на штамбі, щоб вона була гарною кулькою на одному стовбурі. І зараз я спробую показати, як я її хочу бачити, вона підросла, але вона не особливо пухнаста, для того, щоб вона була пухнаста і гарно цвіла. А цвіте вона на тому, що наростить цього року, тому зараз я її підстрижу і покажу вам результат. Ось якось так я її нещадно, як здається, обчимхала, але я знаю, що вона з кожного, форзиця у мене не перший рік та велика, я розумію, про що говорю, з кожної цієї штучки, от кожна гілочка, я залишила внутрішні гілочки, з кожної гілочки пусте наступна, вона стане більш, як це правильно сказати, вона стане дерев'яною, вона підросте, я ще раз підстрижу, вона стане дерев'яною, о, дерев... Ну да, дерев'яною, <laughs> не зможу я сказати це слово. І вона собі сформує отаке гарне коло на одному штамбі. Це буде, е, ну, я думаю, що вже через місяць ми будемо бачити перший результат. Вона закущиться, стане більш зеленою, бо тому що все це, зовсім все це, ось, чим більше я її нещадно стрижу, це ніби як верба, тим воно е, густіше стає. Можливо, оцей крачок я заберу, але поки що не хочу забирати ні цей і ні оцей. Подивлюся, як воно буде виглядати. Взагалі-то форзицю не варто боятися стригти, бо тому що це як вербичка. Воно, якщо вже вона прийнялася, то нічого складного не буде. Я навіть залишаю оці, бо мені хотілося б, щоб кулька була велика. Але коли я її садила, я планувала, що штамб буде високий. Вітер її вламав. У нас тоді був льодяний дощ, і після того був вітер, і вітер її вламав. І тому вже штамп, от який є, такий є. Бачите, скільки настригла? А ще покажу вам, між іншим, яка у мене є верба. Бачите? Нана. Верба нана, я її також нещадно крамсаю постійно. Чим більше її крамсаєш, стрижеш, вона це просто обожнює, тим більше вона наростає. Ну, про цю форзицію поки що все. Але зараз, ой, але зараз покажу іншу форзицію дорослу, яку я також збираюся сьогодні стригти. Ось тут у мене старе дерево форзиції. Бачите, який вона має стовбур громадний. І вона е, через черешню, з того боку черешня, вона хилиться мені в ліву сторону. Я хочу тепер справити. Звісно, е, Вигляд буде не для слабких нервами, бо тому що це буде, вона буде виглядати дуже негарно, але на протязі місяця вона відновиться і стане зеленою пухнастою, бо, як ви бачите, вона всередині пуста. А я хочу, щоб вона всередині була набита. Якщо я зможу, я покажу в цьому відео. Якщо не зможу показати в цьому відео, то покажу вже в наступному. А ще хотіла похвастатися швиденько, що купила я сьогодні новий е, колір флокса шиловидного, малиновий, ви бачите? У мене є фіолетовий, а малинового я ще не мала. Він нереальний. Я купила його за сорок гривень, два кущика, розсадила його. Дивіться, який гарний колір. Я думаю, що ця доріжка, яку я зробила для свого улюбленого Джоніка, буде вже декоративною і так і залишаться ці камінчики. Так що поки що все. Якщо зможу показати, якщо затримую так на довгу паузу і не затримуюся я тут надовго коло цієї форзиції, біля цієї махіни, то я покажу вам цей страшненький вигляд. Але що маємо, то маємо. Приготувала ножиці, сапку, сікатор, все, що могла. Пилочку зараз буду двіжувати. Поки що всім гарного вечора. Якщо кажу ще раз, якщо не встигну, то дивіться моє наступне відео. Ну, якось так. Ось такий жах у нас получився. Ми її обрізали повністю. Кардинально, можна сказати, але, як ви бачите, кругом є бруньки ось такого плану. І ці бруньки пустять нам зелене і будуть цвісти наступного року. Якщо б я її залишила, вона і так, бачите, всередині зовсім-зовсім без гілочок, лише де-не-де, тому що не дає, сонце не проходить і не дозволяє йому зеленіти. Я їй покажу, да, вона тепер дуже страшна, вона має зріст приблизно метр, метр тридцять. Я їй покажу через місяць, як вона буде виглядати через місяць, для того, щоб ви розуміли, що вона виживе і буде жити, тому що вона спочатку була здоровим одним деревом, отам видно. А потім ми вже її почали формувати. Сподіваюся, що вона все у неї буде добре, і ми через місяць приблизно полюбуємося гарною, молодою, оновленою форзицією. Все, всім гарного вечора. Чекаю на ваші коментарі.